А зараз у нас така проблема. В нас виключили світло, оскільки зараз таки півдев'ятої, я вирішила, хай малий ще спить, а я поскладаю оцей його одяг. Того, що все одно світла нема, що його будить, якщо, не знаю, не світло не включиш, не мультики йому не включиш, нічим його не забавиш, так. Ну, вирішила спить, хай спить. Так що будемо зараз з вами складувати і дещо я буду вам показувати. Так, ну так я все склала. Тут типу одяг лежить, одяг, одяг. Це такий контейнер з шапочками, носочками, памперсами. От тут у нас подушечка, це в коляску лежить. У нас є колясочка, я вам не показувала. Це держатель на колясочку для всяких игрушек, смуськи. Поїльничок, кстати, не знаю, <laughs> що у нас робить поїльничок, оскільки Луї ще маленький. Свідоцтво народження Луїсіка, ось він, Луї у нас. Отак от. І ще у нас є отака от пляшечка, я вам не показувала. Baby Love. Не знаю. Як на мене, це досить популярна фірма. От, і в нас ще є одна сосочка, бутилочка. Я вам тут її потім, коли буду монтувати, прикріплю, покажу. От, так що, такий от у нас вийшов. Такі я не вклала туди ще піленочки <laughs> оці. Це взагалі накидачка на колясочку. А, ну, думаю, нічого страшного, десь його вложу. Того, що ну де тут класти. Тут у нас лежить ще, до речі, тепла куртка, жилеточка, комбінезончик. От так от. Малий у нас ще досі спить. Що за сладость? Спить малючок у нас в коконі. Така от прелесть маленька. Ми вже встали, такі ми манюсики, вже виросли, поки спали. А такі от масечки. Зараз він трошки буде ще пробуждатися, будемо переодіватися, робити зарядочку, да? Луї. Така він маленький в нас. Такий смішнулька. Я його вдягала тепленько, того що ночі він розкривається, доволі таки прохладно. Тако смішнуля. Ти смішнуля? У нього прям ритуал дивитися зранку в окошко. Луї, що ти там нічого нового не побачиш? Луї соску виплюнув, да? Луї розказує, що у нас сьогодні з вами має бути дуже продуктивний день, маємо зняти багато влогів, ще плануємо відзняти знайомство з нами, да, малиш? Ми беремо памперс малишу. Я не знаю, що вдіть, в хаті у нас не дуже холодно.
Може, якийсь зараз бодік з рукавом вдіну, да і все. Ну, ми вже вирішили, що ми вдінемо бодік, ці от пінеточки з носочками, шапочку, ці перчаточки. Да, пінеточки. Каже, то що ще малюсенький, я можу себе поцарапать. Да, Луї? Такі малюсенька в нас. Зараз підемо візьмемо нам покривальце, на якому будемо переодіватися, да? Чока у нас масічка, зараз будемо переодіватися, да? Давай зробимо такий переходик, ручка закриває камеру. Такі ось смішнуля. Тут у нас ще лежать штанішки і шапочки, я їх не буду ховати, того що шапочку він зараз не захотів вдівати, а нарешті штанішок на днівний сон він взагалі в нас не любить вкриватися покривалками. І я йому вдягаю штанішки, щоб він не мерз.
Що сьогодні захотіла дати йому таке смузі, а скільки його можна з нуля місяців, вирішила дати йому попробувати, у нас такий непривередливий такий же. Так що зараз будемо пробувати такі от смузі. Ми вибрали таку класну локацію, щоб готувати, щоб було сонячно, класно. Ну, начебто кушає. Хоче вже сам держати твої. Хоче сам держати, а ще не маленький ти. Не маленький? Я просто не можу ці картинки. Ну, дівчатки, що таке, малыш? Прям не можу, такі сладенький. А ще всім для тих, хто живе в квартирах і отоплення поздно, просто буквально такі чапики, ботиночки, це просто спасіння. Вот уже, дивіться, на сонечко. У нас тут таке от кошко сонячне, і він тут так внимательно дивиться. А ще на зараз п'ятдесят, а світло включить пів дванадцятої, я не знаю, що цим малюком дві години робити. Ой, що делать? Ти не знаєш, я не знаю. І ванну не підеш, що води нема, не проведеш йому рутину, його не зробиш, так, малыш? Не зробиш тобі рутину? Кажи, як зробити, якщо нема води? Такий милий наш милашик.
Так, ну, малий так, що я зараз викину. Держить, так? Ну, і нам дали світло, і малючок буде спостерігати за тим, як я буду робити манікюрчик. Ось такий от в мене свій салончик, значить. І я буду робити манікюр, а малий буде з цим всім наблюдати. Запам... Ну, я зробила собі ноготочки і вже доволі таки поздненько обід малому пора спать, а тож зараз буду його уложувати. Також вдягати його не буду, тому що у нас плюс-мінус тепленько, запеленаю і буде спати в мене. Так, я в комнаті виключила світло і буду зараз сколихувати малыша. Тут у нас Сладусик ще лежить, не спить. Коротше, може пройшло хвилин десять, а може не пройшло, і ми вже спим. Такі сладенькі. Така от булочка, я його положила, а він спить. Так, я вже вмикнула світло, буду його будити. Запитаєте, чого він лежить в мене на руках, а того, що ми трошки капрізничали, і за цього він в мене лежить на руках. Нам бабуся принесла вже молочко, смеську, зараз будемо кушать і будить малюсіка. Ми встали, такі от красунчики. Повертай головеньку, Луї. Ну, чо, зараз будемо кушать. Да, давай будемо кушать. Нам бабушка принесла смесі, поки ти спав у мене на руках. Да, давай. Ну, слюнявчик вже не надівають, надіюсь, не замажеться. Будемо так от нямать.
Голодний? Ти голодний, Луї? Маленький такий. До речі, у нас доволі таки прохладно стало, мені в футболці вже холодно, так що зараз покушаю і буду його вдівати. Такий маленький. Луї, секундочку, почекай. Вдінем тобі хоч якийсь слюнявчик, того що опасно їсти без слюнявчика, да? Опасно. На, маленький. О, як тобі я давала? Оп. Все, так от. Такі милі кадри, малішок п'є молочко, да? Пишіть в коментарях, який був наймиліший кадр за цей влог. Може, саме цей. <laughs> Такі от шлялюся.
Все, ми покушали. Зараз я піду однесу бутилочку і буду його переодягати. Давай, будемо переодягатися. Боже, я реально кайфую з цих очей, з цих промальованих ресничок. Ну це ж просто. Вони, до речі, не промальовані, а прошиті віки в нього. Так, малий? Зараз піду віднесу бутилочку і будемо переодягатися з тобою. Так, ну малишок у нас отакий от лежить, значить, зараз. В бодіки з довгим рукавчатком, в теплих штанішках, пінеточках, царапочках, но без штанців і без шапочки. Ото зараз ми вдягаємо ці штанішки, ці такі класненькі, теж синенькі підійдуть. Це, до речі, він блакитненький. Не знаю, чи ви зрозуміли, камера не передає, але він блакитненький саме бодик. Так що вдягаю такі от блакитненькі йому штанці зараз вдягну і шапочку вдягну. Такий от у нас модник. Так, що, ми переділись, такі от сладкі ноженята в нас. Все вділись, нам всім тепленько, да? Даю малому пустишечку. Оп, будеш брати чи ні? Чи будеш? Взяв такі. Ну, а на цьому все. Ми показали, як проходить весь наш день. Зараз біжимо гратися на вуличку. Отож, до наступного відео. Пока-пока!